Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Ці карти Таро покажуть нам трішки більше від того, що ми вже знаємо, як живуть люди на тимчасово окупованих територіях, чим вони живуть і як. Бо це є велика біда. Як а, Таро а, бачить всі, хто живе на тих територіях, які тепер під загарбником. А, карта Імператор, старший аркан, і король Пентакльовий. Бачите, він хоче дати їм, надати їм пашпорти, він хоче якось їх а, а, агітувати, він хоче, ну, він обманює, там пропаганда страшна. І це видко по карті імпер, Імператор, чи імператор треба говорити, не знаю, як вірно. Вибачаюся, якщо він вважає їх своїм, своїми васалами вже, так? Вважає їх свої, своїми рабами, може, так можна сказати. І тут король Пентакльовий говорить, що він на них дивиться вже, ну він не бачить людей, він на них дивиться як на, на своїх, даже навіть не можу сказати, хто. От для нього немає людей, для нього є його, його особисті амбіції. І це не добрі карти, що стосуються людей, бо тут ми бачимо, що він повністю впевнений, що ці люди у нього в кишені, можна сказати, так? Окей, що ще ми мусимо знати з того приводу? Я знаю, мене дивляться люди з окупованих територій. Дивляться, може, їм цікаво буде знати, що вища сила, як вища сила це бачить. А, лицар, лицар жезловий. По-перше, це наш воїн визволяти, який буде окуповані території, і багато хто живе на окупованих територіях, патріот, українець, і чекають, коли наші воїни будуть визволяти всі ці території. Це буде точно, тут немає ніяких, ніяких запитань у нас. А паж жезловий, так само і паж жезловий, це може молодші, молодші воїни, це вже старші воїни чи старші за чином, а вони прийдуть і будуть визволяти наші землі. І люди чекають, багато хто з людей чекає і не, не зважає уваги на те, що витворяє там окупант. Бо це все, знаєте, як дурень думкою радіє, окупант думкою радіє. І ще що мусимо знати про людей, які там от опинилися.
Четвірка жезлова і шістка пентакльова. Ну, там є то, так само і зрадники. Шістка пентакльова говорить про зрадників, які ну, продали душу нечистій силі і продалися на якісь невеликі, просто сміхотворні гроші. І шістка жезлова говорить, що є такі, ось, бачите, які з окупантом разом, зрадників дуже і дуже багато в, в тих містах. Ну, це люди, які не можуть незалежно мислити, і ну, вони винні тільки в тому, що не можуть незалежно, не тільки в тому, але одна із їх проблем, що вони не можуть незалежно мислити, і вони, їх дуже легко обробити пропагандою. Ці люди не, не зрозуміють, як, якщо в них є діти чи онуки, що за залізним, за залізною завісою жити, це страшне, немає ніякого прогресу, немає життя, немає технологій, нічого немає. І вони не знають того, вони не знають мінусів а, Совєтського Союзу, а всі плюси це намальовано диктатором, щоб їх покорити. Ну, на жаль, багато дуже таких обманутих. І знаєте, я не знаю, покаже час, буде все це вивчатися істориками, вченими, що сталося з, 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 з ними, що сталося з ними. Тут вийшли карти, перевернулися, давайте їх всіх і візьмемо. У нас вісім кубкова, бачите. Я вже, я вже говорю з першого дня війни. Не подобається українська мова, не подобається вам Україна. А валізка, вокзал і до Московії. Можна ж було виїхати. Навіщо було спекулювати землею країни? Ніде в світі немає такого, щоб сепаратисти, розумієте, сепаратизм – це держав, державний злочин у всіх світ, світ, світах країни. О, вибачаюся, я трошки хвилююся. Ще раз кажу. Сепаратизм – це державний злочин у всіх країнах світу. <laughs> Перекрутила, вибачаюся. І за те, бачите, це башта карта. Вона така говорить, що люди не розуміють. Не подобається, можна виїхати. Не подобається українська мова державна, можна виїхати. Ніхто не, при, не притісняв рускомовних ніколи. Аж, але кожна країна мусить мати одну державну мову, так? І за те не подобається, можна було виїхати. А Україна була дуже-дуже давала їм можливості бути сепаратистами. Сепаратизм – це державний злочин скрізь у світі. Ну і тепер маємо, що маємо, так як говорять. Так, башта Це страшна карта, там будуть йти запеклі бої. А туз пентаклів ось нова, що багато хто з них купився на гроші, і карта справедливість, кожна людина отримає, що вона варта за картою справедливість. Кожна людина, що живе на, на тих територіях, отримає по справам своїм, по, по своїм вчинкам. Так? І це, ну, є справедливо, по своїм вчинкам. Кожна людина отримує завжди по своїм вчинкам. Є такий закон, наслідки від того, що людина робить. Я покажу розклад зверху, щоб ви могли подивитися на нього, на нього. І скажу одне, що ми повинні тепер триматися і знати, що ми окуповані території вже дуже скоро заберемо назад. Ще до зими, я тут можу сказати, дивлячись на весь цей розклад, що чекає а, нас і коли буде перемога. Бо тут дуже видко так само і перемогу. Перемогу будемо святкувати поступово. Так? Бо дивіться, яка війна. Вона почалася вісім років, майже більше, в, у Криму. Вона Кримом і закінчиться. Так як сказав президент Зеленський, так і буде. Кримом і закінчиться війна. Заберемо Крим назад. Брати будемо назад свої території поступово. Я як гомеопат говорю. Приходить до мене пацієнт, і він говорить, так, десять років е, така проблема є. Я говорю, щоб назад прийти до здоров'я, треба час, бо десять років була проблема. У нас в Україні тридцять років була проблема, так? І поступово, але ж війна йде майже більш за вісім, вже дев'ятий рік іде, то забирати будемо, може, може дев'ять неділь, тижнів, вибачаюся, може більше, але буде йти поступово, крок за кроком. І за те може затриматися, так, взимку будемо більше отримати зброї, весною, може, ще будемо забирати, що, що, що ще треба зробити. Поступово. Дев'ять місяців, я скажу, буде все Україна. Ну так поступово, я вже давно говорю, що це крок за кроком, це не за один день буде робитися. Вони будуть а, покидати, вони будуть а, втікати швидко. Але нам, щоб це все забрати, буде забирати час, бо Україна дуже велика територія, дуже велика наша країна. І вони багато забрали вже, майже двадцять п'ять відсотків чи скільки. І забрати це все назад забере час. От я показую розклад вам зверху і скажу: слава Україні, героям слава, і будемо бачитись.